На тих виборах, які відбулися три роки тому, ми чітко побачили, що мери є, ну, фактично пожиттєвими завдяки, до речі, реформі децентралізації, яку робила наша команда, тому що коли там в містах з'явилися гроші в громадах, то, звичайно, мери могли показати свою ефективність. Насправді це дійсно була суперуспішна реформа, яка дозволила громадам розвиватися знизу. Що робить зараз влада? Забирає ці гроші, податки в центральний бюджет. І друге, що робить влада, це підриває авторитет мерів. Ви бачите, всі мери, які не від, не від «Слуги народу», вони сьогодні фактично відсторонені.
Угу.
Це, очевидно, політично замовні справи, і вони в першу чергу покликані взяти під контроль регіони країни і не дати інструментів людям на місцях, мерам на місцях, головам О Т Г бути успішними.